Восьма ранку для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Про все найважливіше на цю мить. Доброго вам ранку. Цієї ночі наші захисники неба збили сорок вісім ударних безпілотників із п'ятдесяти трьох та усі п'ять крилатих ракет, повідомляють повітряні сили. Ракетна небезпека по Україні тривала майже дві години, а через атаку шахедів повітряна тривога зберігалася усю ніч. В Одесі вибухи пролунали ще до опівночі, повідомив міський голова. Згодом Росія запустила ще й крилаті ракети. На Старокостянтинів на Хмельниччині летіло і те, й те. Працювала П П О. На Київщині під атакою була Біла Церква, загорівся промисловий об'єкт. У небі над Дніпропетровщиною знищили три шахеди. Цілу ніч рашисти обстрілювали Нікопольщину. Через ранкові удари по райцентру постраждали дві жінки, лікуватимуться удома. Вогонь знищив автівку та кілька господарських будівель. І все про ситуацію на українському фронті знає речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні, вам слово.
Доброго ранку, Юлія. Героям слава! На Харківському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Продовжував здійснювати вогневий вплив по всій лінії бойового зіткнення на цьому напрямку із застосуванням артилерії та авіації. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили чотири ворожі атаки в районах Дружелюбівки, Петропавлівки Харківської області, М'ясожарівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одинадцять атак противника в районах Невського та Серебрянського лісництва Луганської області, Тернів Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Білогорівка, Виїмка. На Краматорському напрямку українські захисники зупинили п'ять спроб противника прорвати українську оборону в районах Калинівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили тридцять шість атак в районах населених пунктів Прогрес, Сокіл, Новоселівка Перша, Новопокровське, Яснобродівка, Калинове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка та Парасковіївка, де ворог десять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку противник здійснив дев'ять безуспішних спроб прорвати оборону українських військ у напрямку населених пунктів Старомайорське, Урожайне Донецької області, Новодарівка Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулось чотири бойових зіткнення в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються витіснити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби противник здійснив шість атак на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом доби відбулось дев'яносто бойових зіткнень. За минулу добу загалом ворог завдав одного ракетного та сімдесят п'ять авіаційних ударів.
Зокрема, застосувавши дві ракети та вісімдесят керованих авіаційних бомб. Також здійснив понад дві з половиною тисячі обстрілів, в тому числі дев'яносто три із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Юлія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Розкажіть про роботу наших військових, бойову роботу.
Юлія, у ніч на сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України і стратегічної авіації, бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з повітряного простору Саратовської області та ударними безпілотниками типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарська, Єйська, Курська у Ерефії та мису Чауда у тимчасово окупованому українському Криму. Усього було застосовано п'ять крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та п'ятдесят три ударні безпілотники типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито сорок вісім ударних дронів та п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. За добу, що минула, Збройні сили України уразили два райони зосередження особового складу, один район зосередження озброєння та військової техніки російських окупантів, один район вогневих позицій артилерії, одну радіолокаційну станцію, один засіб протиповітряної оборони противника, один склад боєприпасів російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу вісімдесят російських загарбників, шість танків, двадцять бойових броньованих машин, шістдесят чотири артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони, сорок дронів оперативно-тактичного рівня, один корабель, п'ятдесят шість автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію. Про ситуацію на фронті, нагадаю, розповідав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. А ми продовжуємо. Президент Володимир Зеленський продовжує візит до Франції. Сьогодні він зустрінеться з лідером країни Еммануелем Макроном. Глава держави обговорить потреби України на фронті, повідомили в Елисейському палаці. Заплановано підписання двох угод про надання кредитів і грантів на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Ці гроші, зокрема, спрямують на підтримку енергетичної інфраструктури, яку зараз рашисти намагаються знищити. У програмі візиту також виступ Володимира Зеленського перед депутатами Нижньої палати французького парламенту, а ще переговори з міністром оборони країни Себастьяном Лекорню та візит на завод, де виготовляють артилерійські боєприпаси. Напередодні президент України разом із дружиною Оленою Зеленською долучилися до урочистостей з нагоди річниці висадки союзників військ у Нормандії. Підтримка нашої країни стала лейтмотивом заходу. Українське президентське подружжя зустріли бурхливими оплесками, а під час знайомства із ветеранами один з них навіть намагався поцілувати Володимиру Зеленському руку зі словами подяки за порятунок людей.
Практично усі світові лідери згадували Україну у своїх виступах. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Україна зараз захищає свободу і демократію так само, як союзні війська робили це вісімдесят років тому, і завжди матиме підтримку. Очільник Франції Еммануель Макрон подякував українському народу за нашу боротьбу та прагнення свободи. Підтримка Європи не ослабне перед загрозою намагань Росії змінити кордони або переписати історію, наголосив французький лідер.
Війна повернулася на наш континент. Ми знову протистоїмо тим, хто використовує силу, щоб змінити кордони та переписати історію. Давайте будемо гідними тих, хто висадився тут під час Другої світової війни. Ваша присутність тут сьогодні, пане президенте України, говорить про все. Я щиро дякую народу України за його сміливість, за його боротьбу за свободу. Ми з вами, і ми не похитнемося.
Шлях України до НАТО незворотній, а найважливіші результати саміту у липні будуть пов'язані з Україною, заявив президент Фінляндії Олександр Стубб на спільній прес-конференції з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Йдеться про те, як союзники фінансуватимуть Україну, що будуть їй постачати та який шлях до членства у НАТО відкриють Україні, уточнив він. Говорили і про загрозу нападу Росії на котрусь із країн Альянсу. Столтенберг зазначив, зараз Москва повністю зосереджена на війні проти України, тож найближчим часом такої небезпеки він не бачить.
We have to remember what this is. This is a war of aggression.
Маємо пам'ятати, що це таке. Це загарбницька війна.
Uh, Russia has uh, launched a full-fledged invasion of an uh, independent sovereign nation in Europe, Ukraine.
Росія здійснила повноцінне вторгнення в незалежну суверенну державу в Європі – Україну.
And Ukraine has, according to international law, the right to defend themselves.
Відповідно до міжнародних норм, Київ має право захищатися, а ми надавати йому підтримку.
And, and we have the right to provide support to uh, Ukraine.
НАТО не планує вводити війська. Ми зосереджені на зміцненні основ нашої допомоги.
Uh, and as I said, allies are providing uh, support to Ukraine in different ways.
Роботизовані комплекси, які мінують території, знищують ворога прицільним вогнем та, головне, евакуюють поранених і загиблих військових із тих ділянок фронту, куди неможливо дістатися через потужний вогонь окупантів. Все це про розробки наших оборонців із сто восьмої бригади ТРО. Як саме допомагають роботи бійцям на полі бою та чи довели свою ефективність, розповідає Христина Венголіскайте.
Турель власного виробництва під кулемет, який використовують ще з часів Радянського Союзу, показує Роман. Кожну деталь водій у цивільному житті, а нині військовослужбовець, паяв і збирав разом із побратимами.
Ми під... зробили тюрель, в подальшому буде встановлювати його на дрон, і він буде надавати хлопцям вогневу підтримку.
Порядка трьох кілометрів, шести, сміло він виконує поставлені задачі.
А це боєць на псевдотатарин, чоловік-доброволець із першого дня повномасштабного вторгнення. Нині оператор техніки, а в перервах і її розробник. Він також конструює та збирає різноманітні апарати, які допомагають військовим. Якось робот-мінер, максимальне навантаження на випробуваннях до трьохсот кілограмів. Його швидкість можна налаштовувати, а працює дистанційно.
Ми працюємо кнопками скидів. Він працює на дистанційній камері. На машині стоїть камера, є станція, є телевізор, скажімо так. І це все сигнал з камери передається на екран, за яким сидить оператор.
Незамінний помічник для наших оборонців насамперед під час евакуації поранених і загиблих воїнів – шестиколісний робот-евакуатор. Він може проїхати туди, куди не просто дістатися військовим, адже шквальний ворожий вогонь не припиняється. п'ятдесятирічний Сергій саме випробував, як працює робот. Чоловік неодноразово евакуйовував поранених із лінії фронту. Запевняє, така розробка стане в пригоді за будь-якої ситуації.
Тут є, він не, не випаде ніяк поранений. Тут залазиш, лягаєш і за часом, ну, і легше. Саме головне легше. Людям виносить поранених.
Такий робот-дрон спокійно може потягнути навіть джип, твердять бійці.
Головні плюси комплексу Махно – це, безумовно, швидкість пересування, це міць, це за, за, захист від уламків і таке інше, від куль.
Нині військовослужбовці сто восьмої бригади ТРО впевнено тримаються на Запорізькому напрямку. Там розповідають, ситуація складна, але контрольована навіть на стадії позиційних боїв. Найбільша потреба у засобах радіоелектронної боротьби насамперед для збереження життя.
Те, що може захищати як бійця, це, ну, РЕБ в рюкзаку, засіб пересування, автівку, так і так званий окопний РЕБ купольний, коли ви закриваєте укріплення. Кількість дронів безперервно збільшується, вони залітають все далі і далі.
Удосконалюється і наше військо. Роботизовані комплекси вітчизняного виробництва успішно та нещадно нищать росіян. Христина Менгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ресурси приходять туди, де активна та спроможна громада. Це доводить Чортків. Маленьке містечко на Тернопільщині реалізує грандіозні проєкти. Тут коштом європейських партнерів для понад сотні переселенців облаштували смарт-квартири. Вартість проєкту майже два мільйони євро. Комфортні умови для проживання, працевлаштування і турбота. В Чорткові роблять усе, щоб люди, які через війну втратили житло, повернули собі спокій і віру у свою країну.
Хтось попадає на підвал і питаються, хто був за Україну. І наші прізвища там вискакують. Я по роботі, так само по документам, по всім, по всім ми були такі, що всюди були за Україну.
Тетяна і Володимир з Маріуполя. Там до їхнього спаленого ракетою дому досі приходять і шукають націоналістів. З окупованого міста вони зі старенькою мамою вибралися пішки. Приїхали у Чортків, поселилися у гуртожиток. Тепер подружжя переїжджатиме до смарт-квартири, яку виділила міська рада. Тут є кухня, санвузол і необхідні меблі.
Тут ми поставимо шафи, щоб мама була начебто частково відділена. Вона, а цю кровать ми поставимо з цього боку.
Ключі від квартири отримав і Євген Лабуренко із Покровська. Він був штурмовиком, торік дістав поранення. Через мінно-вибухову травму частину тіла паралізувало. Доглядати за ним приїхала бабуся. Досі разом жили у лікарнях.
одиннадцать месяцев в лікарні. Это суто спартанские умови, можно сказать так. Ну, как бы, ну, в армию привык, то есть, ну, что, что тебе еще надо? Кровать, ну, тем более на данный час это кровать, как бы, и, и улица.
Колись це був гуртожиток дитячого інтернату. За два роки будівлю капітально відремонтували та облаштували сорок чотири смарт-квартири. Чотири з них переробили під потреби людей з інвалідністю. Тут можуть поселити сто сорок переселенців. Більшість уже отримали ключі. Це родини з Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Харківщини. Тут є власна котельня, бомбосховище, дитячий майданчик і зона для відпочинку. На даху зведуть сонячну станцію. У приміщенні є перукарня, швейна та взуттєва майстерні.
Выезжали с оккупации. Э, Было, конечно, дуже жутко, с русскими, семь постів пройшли, фільтрація була. Ракети над головою літають. В наше житло, получается, попала ракета, там торчит на крыше, и еще два снаряда попало.
Віктор з дружиною та двома дітьми з Херсону спочатку жили у Львові у модульному містечку. В інтернеті прочитав, що Чортківська мерія пропонує соціальне житло та робоче місце.
А як обладнання?
Чоловік має інвалідність, але готовий працювати, ремонтуватиме взуття.
Два робочих місця, навіть три робочих місця.
Ну, я і напарники, все буде добре, ми справимося.
А як обладнання?
Обладнання дуже е, добре.
Це унікальний проект, пояснює мер Чорткова Володимир Шматько, бо війна і десятки тисяч переселенців створили виклики, які для міста стали шансом.
Почали шукати ці можливості, щоб стримати тут людей. Бо ми чули від них, ми з Дніпра, ми з Харкова, ми з Чернігова, ми, але ми їдемо далі. Мене боліло серце. Чому далі? Кажу, залишіться, нам не вистачає хороших людей, нам не вистачає спеціалістів.
Для облаштування соціального житла міська влада шукала партнерів у Євросоюзі. Чорткову вдалося об'єднати з десяток різних фондів. Вартість цього проекту майже два мільйони євро. З міського бюджету не використали жодної копійки. Натомість знайшли спосіб, як у комфортних умовах поселити людей і втримати їх у Чорткові. А іноземним партнерам довели, що українці навіть у маленьких містах вміють реалізувати великі проекти. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Такі новини на цю годину. За п'ятнадцять хвилин більше. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.